Гуси. Приручення гусей сталося набагато пізніше, ніж одомашнення курей, качок, близько трьох тисяч років тому. Серед багатьох птахів, приручених у давньому Єгипті, була й особлива нильська гуска з візерунчастим оперенням і червоним дзьобом. Сучасні породи свійських гусей походять від сірої гуски. Гуси вважаються найпродуктивнішими птахами. Це травоїдні птахи, які здатні для приросту м'яса і пір'я використовувати дуже простий рослинний корм біля водойм. Більшу частину корму вони отримують за рахунок пасовиськ. Піклуються про своє потомство від несіння і висиджування яєць до набуття гусенятами самостійності. Під час примусового відгодовування гуси дають великий приріст ніжного м'яса, жиру та велику жирну печінку. Гусине пір'я використовувалося для письма. Пір'ям наповнювали подушки і перини, використовуючи його термоізоляційні якості. В триста дев'яностому році до нашої ери в Італію з півночі вторглися полчища галів. Вони розбили військо римлян і захопили Рим. Тільки Капітолій, фортецю на високій неприступній горі, гали не могли взяти. Потяглися довгі дні осади. Одного разу для зв'язку з осадженими римський воєначальник послав хороброго воїна Понтія. Вночі він пробрався в табір галів і по вертикальній стіні піднявся на Капітолійський пагорб до осаджених римлян. Тим же шляхом повернувся назад. На другий день гальський дозор знайшов сліди ніг, зламані гілки кущів, за які чіплявся Понтій. Вони вирішили, що якщо на горб зміг піднятися римлянин, то й вони зможуть це зробити. Вночі великий гурт галів мовчки, допомагаючи один одному, полізли на паруб. Незабаром вони вже на вершині. Всередині стояла тиша, втомлені захисники міцно спали і не почули нічого і сторожові собаки. Гали вже готові були піднятися на стіну, як раптом в Капітолії почулося гелготання. Це закричали гуси, які утримувалися при храмі богині Юнони. Почувши брязкання зброї, птахи підняли шум. Розбуджені римські воїни схопили зброю і відбили напад. З того часу і кажуть, що гуси врятували Рим.